Доброго дня! Під замовлення виготовляємо опалубку будь-якої форми, довжини, швидко, зручно, армуємо. Можемо здавати опалубку в оренду. Виготовляється з двох щитів, висота сорок п'ять сантиметрів, товщина п'ятнадцять сантиметрів. Також можу показати опалубку для, для кладовищ або інших потреб. Вона виготовляється також з щитів сорок п'ять сантиметрів. Збирається на протязі двадцяти-тридцяти хвилин. Прямий угол виставляти не потрібно, він вже виставлений. Головний елемент опалубки – це стяжка. Дві просверлених, два, два просверлених кутники довжиною сорок п'ять сантиметрів, зварені між собою. Тобто вони в нас вже сто процентів паралельно розміщені щити, без всякого зміщення, рівненько, акуратно, надійно. Можемо продати опалубку, виготовити під замовлення. Вартість, допустимо, такої опалубки три з половиною тисяч гривень. Можемо продати по елементах, можемо продати стяжки, просверлені кутники і пластини. Дякуємо за увагу.